Зараз багато роликів, де там Раша бомбить, тому що у них в Євросоюзі забирають автівки, забирають, я там бачив у таможники ковбасу, бо у Раші дуже багато відтруєнь. І, ну, їх так зараз Європа хоче від них відгородитись. І тому такі дії. І вони це рекламують, а там на рашистських каналах цих і пропагандують як грабеж, бо що грабують рашистських граждан. Чому Євросоюз таке ввів такі обмеження, чому именно такі радикальні міри проти рашистів? Ну да, по-перше, це війна в Україні. По-друге, то що, ну, дійсно з людьми з такою промитим мозоком вони хочуть якось скоротити спілкування. Потім, що ще? Ну і це те, що Путіну під самий нос піднесли, що його вже ніхто не поважає і з ним ніхто не рахується. Він ні для кого вже не страшний. Це цікаво, Буданов цю думку розкрив, що говорить, ви що, вірите в Путіна великого та такого жахливого? Ну, от бачите, Євросоюз якраз і показує, що ніхто в це вже не вірить і просто витирають ноги від рашистів. Ну, а що то, що рашистська пропаганда розганяє, що це грабіж, зараз тільки думку грабіжа зацепимо, не будемо вбивства рашистські рахувати там в Україні, в Чечні, в Молдові, в Грузії. Зараз тільки грабування, що вони на початку війни почали вивозити з Херсона українське зерно. За що цього зерна, українського зерна, вони прогодувались 2 роки, вони ще продавали його в Єгипет, в Туреччину, в Індію продавали. Це українське зерно, там на трильярд цього зерна вони нахапали, награбили. І зараз вони ще хочуть продавати українське зерно. І це вони ще живуть за наш рахунок. Та хто ж кого пограбував? Раша отморожена вообще, ну, а Путін цей дебіл, ну, зовсім потеряв якусь, говорить, це спровокували конфлікт. І війною пішов, а пішов війною, тому що газ був по тисячі за кубометр доларів, і ти думав, що без тебе там мирове суспільство ніяк не обійдеться. Тому і ти почувся Богом і пішов. А зараз, коли вже, ну, пхнули, так уже там і бігаєш десь за кулісами, там на переговори якісь, через ООН, через щось там лобуєш, лиш би тільки тебе не додушили до кінця. Ну, звісно, тут є два таких союзника, даже можна, ну, два, це я маю в виду з одного боку Британія, Америка, з другого боку Україна, який Путіну вже ніколи не пробачить. Якщо хтось і може закрити, ну, заплющити очі на Путлера у світі, може там в ООН даже хтось є такий там миротворець, що почне, ну, ці Ці, як сказати, союзники вже ніколи не залишаться на цьому шляху до страчення Путіна. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.